Доброго ранку! Сьогодні на занятті ми поговоримо про так, посуд. Зараз я прочитаю уривок із вірша казки Федорино горе, а ви скажете, який посуд повтікав від Федори. Слухайте уважно. І помчалися по вулиці ножі. Ей, держи, держи, держи. І кастрюля на бігу закричала утюгу. Я кочусь, кочусь, кочусь і ніяк не зупинюсь. Ось і чайник за кофейником біжить, а за ними блюдця, блюдця, і біжить сковорода біля води. Ви куди, куди, куди? А услід скакали кухлі та бокали, таці та графини, а на столі самовар сидить і гукає, і кричить. Так який посуд утік від бабусі Федори? Так, ножі, кастрюлі, чайник, кофейник, склянки та сковорода. Правильно.
Який же посуд утік від бабусі Федори? Ножі, каструлі, чайник, кофейник, склянки та сковорода.
А які назви посуду вам не знайомі? Так, бокали та кухлі.
Бокали – це скляний або череп'яний посуд, із якого п'ють. Кухоль – це металева або дерев'яна посудина з ручкою для того, щоб пити.
А які слова назви посуду вас ще зацікавили? Так, графин і самовар.
Графин – це посудина з високою шиєю, у яку наливають воду. Самовар – це велика металева посудина, усередині якої маленька піч, там горить вугілля, від цього нагрівається вода.
Подумайте і скажіть, із яких двох слів утворилося слово самовар? Так, сам варить. А скажіть, чому посуд утік від Федори? Так, вона його не мила, не доглядала за ним. Він був поламаний, побитий. Федора не берегла посуд. Ось він і втік до лісу.
Подумайте, що треба зробити Федорі, щоб посуд до неї повернувся? Так, вимити посуд. Повертайтеся додому в цей же час. Я водою з джерела помию вас, я почищу вас пісочком і обдам вас кип'яточком. І коли посуд помитий, в ньому можна варити, пекти, жарити. Якщо з посудом поводитись обережно, він буде розмовляти дзвінко і весело. Зараз пропоную вам пограти в гру «Скажи навпаки». Наприклад, ложка чиста, ложка брудна, тарілка глибока, тарілка дрібна, чашка велика, чашка маленька, сковорідка важка, сковорідка легка, ніж старий, так, ніж новий, ложка велика, ложка маленька, ніж тупий, ніж гострий, каструля гаряча, так, каструля холодна. Молодці, розумнички! Вам сподобалось наше заняття? Що здивувало вас? Що хотіли б ви повторити? Які нові слова ви запам'ятали? Молодці! До побачення! До нових зустрічей!